Як можна вірити тим, що свої догми вище над Христовим вченням ставлять? Тому і церква католицька з'явилася, а потім православна з неї вийшла, а потім і протестанти з неї видряпалися. Наче добре робили. А зараз заснули, чаї ганяють разом, ходять і кажуть нам, що це добре. Фото роблять, обнімаються з ряженими. А ви не знаєте хіба, що Господь сказав? Ні, Він сказав, щоб ми сиділи з ким? З грішниками, з тими, хто чинить беззаконня. Але ті, які не вірять в Ісуса Христа, з тими ми маємо сидіти за столом. А ті, хто кажуть, що вони належать Ісусу Христу і чинять таке, ми з ними навіть за стіл не маємо права сідати. То чи не знають вони цього? Знають. І знову ж, кому вірите ви? Вашим пастирям, які йдуть на ці сніданки, і ви кажете, що я суджу вас, так суджу і буду судити. Я не суджу світ, тому що і Христос, мій Господь, не судив. Він прийшов спасти. Він післав і мене нести добру новину, так само, як кожного з вас. Але в той же час, коли церква робить не те. Хтось мені знову ж написав, я, бачите, я міг би тільки по записках тих всіх, що мені пишуть, пишуть мені, що а я на католиків православних і, ну, за протестантів, він, здається, не писав, ну, хай буде, на католиків православних не дивлюся, бо вони і не християни. А я хочу сказати тобі, чоловіче, як не християни? Як не християни ті жінки, яких я бачив, які падають на коліна і щоразу каються. І вони кажуть, я грішна, Господи, прости мене. Так вони раз за разом це роблять, але вони роблять так, як написано. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І вони прикликають ім'я Господнє. Ти хочеш сказати, що вони не спасенні, але вони не знають, що вони вільні, вони не знають, що вони нове творіння, вони нічого не знають. А такі, як ти, лише ще стають камінням на дорозі їхній. Тому що вони зляться. Чому зляться? І правильно роблять. Але ми маємо розвернути це зло проти тих, хто бреше їм, хто їх робить рабами своєї деномінації. Ми маємо розвернути їх. Ми маємо це стадо об'єднати в одне, що сказав і Христос. Це друге стадо, яке сьогодні розпорошене, яке сьогодні знаходиться в цих католиків і православних, та й багато протестантів мають зректися того всього, чим вони живуть, і повернутися в лоно справжньої Божої церкви, купленої кров'ю Ісуса Христа. Кому це сподобається? Їм? Ні. Ну люди, коли говорю з ними, вони всі кажуть, да, це правда.